Американський журнал Forbes опублікував оновлений рейтинг найдорожчих брендів дві тисячі шістнадцятого року. І найцікавіше те, що лідирують в ньому, як і раніше, ай ті-компанії. Ми вирішили вибрати з даного рейтингу п'ять найдорожчих ай ті-брендів і сформувати з них окремий список, доповнивши інформацію деякими цікавими фактами. П'яте місце. IBM. На п'ятому місці в нашому списку і на сьомому місці в загальному рейтингу Forbes знаходиться компанія IBM. Зараз вона переживає далеко не найкращі часи. Мінус сімнадцять відсотків вартості за рік і зниження продажів обладнання вже кілька кварталів поспіль. Але загальна вартість в сорок один з половиною мільярда доларів все одно дозволяє американцям вважатися одним з найдорожчих брендів в світі. До того ж, останнім часом всередині компанії відбуваються серйозні зміни. IBM потихеньку переходить від продажів обладнання до ринку хмаркових обчислень, де компанії вже зараз виходить отримувати серйозний прибуток. Четверте місце. Facebook. Компанія Facebook витратила за останній рік на рекламу суму майже в п'ять разів меншу, ніж IBM, а саме двісті вісімдесят один мільйон доларів, але при цьому знаходиться в рейтингу Forbes на дві позиції вище, посідаючи п'яте місце. При цьому загальна вартість бренду складає п'ятдесят дві цілих шість десятих мільярда доларів, що на сорок чотири відсотки більше, ніж минулого року. Цікаво те, що величезні суми витрачаються не тільки на покупку різних стартапів і на впровадження нових технологій в соціальну мережу, а й на охорону Марка Цукерберга. За останні три роки на це пішло близько дванадцять мільйонів доларів. Третє місце – Microsoft. Прихід Сатья Наделла в Microsoft – це, напевно, найкраще, що ставалося з компанією за останні декілька років. Вони нарешті зрозуміли, в якому напрямку варто розвиватися, і як результат зміцнили свої позиції на корпоративному ринку, випустивши успішне оновлення для Windows, а також врегулювали всі судові суперечки з Google. В результаті плюс дев'ять відсотків за рік до загальної вартості бренду, яка тепер становить сімдесят п'ять цілих дві десятих мільярда доларів. До речі, на четвертому місці в загальному рейтингу Forbes знаходиться компанія Coca Cola. Її продажі збільшилися на нуль цілих одну десяту відсотка, що є першим зростанням з двотисячного року. Друге місце. Компанія Google. Початок дві тисячі шістнадцятого року був не найпростішим в історії Google. В квітні компанію звинуватили в порушенні антимонопольних законів. Основна претензія полягала в тому, що корпорація добра аж занадто нав'язливо диктує свої правила виробникам Android-смартфонів. Але незважаючи на це, Google вдалося стати найдорожчою компанією США. Причому сталося це вперше за весь час існування даного бренду, вартість якого на сьогоднішній день становить вісімдесят дві цілих п'ять десятих мільярда доларів. Але в загальносвітовому рейтингу компанія все ж знаходиться на другому місці. Перше місце – компанія Apple. Apple на сьогоднішній день вартує практично в два рази дорожче компанії Google. Вартість дітища Джобса становить сто п'ятдесят чотири мільярда доларів. Цей показник виріс на шість відсотків в порівнянні з минулим роком, навіть не дивлячись на те, що прибуток компанії вперше за десять років скоротився, склавши лише п'ятдесят цілих шість десятих мільярда доларів. Причиною є падіння попиту на нову версію iPhone та інші продукти компанії Apple. Слід зауважити, що перше місце компанія займає не тільки в цьому top, а й в загальному рейтингу Forbes. Більш дорогого бренду не існує на даний час.
Це ж стосується ще й і Google, і Microsoft. Як бачите, I T-компанії рулять в світі. Нагадую, що це були п'ять найдорожчих I T-компаній світу. Якщо тобі сподобалось дане відео, не забудь поділитися ним з друзями і підписатися на цей канал. Дякую.